Так, друзі, все ближче і ближче різдвяні свята, новорічні свята, і салатки обов'язково мають бути на нашому столі. А якщо підійти креативно, то цей стіл буде дійсно нагадувати не просто щось їстівне, смачне, а ще й саме свято. І сьогодні ми зробимо салатний віночок. Отак я назву цю страву. Салатний віночок. І з самого початку просто лайфхак. Лайфхак вам сьогодні такий. Друзі, як його оформити, цей віночок? Плести нічого не треба. Плету я зараз на цій кухні, тобто вимовляю, що треба зробити. Дивіться, тареля велика. Бачите, далі формочка. Формочка, в якій ви запікаєте якийсь тіст, ну, шарлотку, наприклад, або якийсь пиріг. Тільки донце виймаєте і ось це коло ставите на тарелю. Посередині банку. І вона нам зробить той самий отвір, а по боках, тобто по колу, ми будемо нашаровувати, нашаровувати наш салат. Я вже починаю. Картопля в мундирі може бути відварена або запечена. Шкірку знімаємо, натираємо. Паралельно наші колеги можуть дати, що на візі, сам рецепт і компоненти, які мають бути. Друзі, я вже починаю це робити. Так, я беру і цю картоплю викладаю по колу. Ми це робимо обережно. Я б сказав так, не дуже все втрамбовуємо. Ну, тому що, по-перше, щільність вона не спрацює як треба, і вона тут недоречна. Нам має бути відчуватися пухкість салату, ніжність, повітряність. Бачите, я тільки розташовую рівномірно по поверхні саму картоплю. І руками отак от. Не притискаю, не втрамбовую. Увага, друзі. Ну, а тепер, що важливо, далі майонез. Майонез нам, друзі, додасть пікантності салатові, а ще триматиме купи всі його шари, а його поєднання з картоплею, гірками, курятиною та яйцями зробить страву довершеною. Ось так от беремо і додаємо майонез. Його кількість ви для себе визначаєте самі. Так, ставлю, він мені ще знадобиться. Або кладу. І далі ложкою трошечки отак от беру і розрівнюю його. Тобто фактично змащую картоплю ось таким чином. Далі наступний шар. Наступний шар у нас м'ясце. М'ясце – це курятина, індичка може бути. А в запеченому вигляді, хочете відварено, не питання, теж може бути. Тут фантазуйте з інгредієнтами. Курку я, дивіться, навіть не нарізав на такі кубики або там на шматочки. Я просто цим м'ясцем порвав руками на такі волокна. І у мене воно вже має гарний вигляд. Що я далі роблю, друзі? Трошечки отак от розрівнюю руками. Гарно, гарно. Правильно, майонез. Так, сюди також іде. Ось так от по колу.
Так, є. Беремо ложку і красиво, гарненько. Якщо у вас буде більше часу, не як у мене в ефірі, ось так от беремо. Ось так от, ну, якщо в домашніх умовах можна взагалі зосередитись на цьому процесі намащування. Так, беремо красиво, гарно по колу. Так, друзі, огірочки мариновані. Це ж просто... Це білісімо. Вони мають бути в цій страві, мають бути. Саме так. Я їх по колу бац. І на тобі вже ота кислинка та пікантність салату забезпечена. Огірочки я зробив в такому вигляді, їх просто на кубики порізав і все. Мариновані або слабосолоні теж підійдуть. До речі, якщо у вас трошечки сочку буде зверху литися з огірочків, це файно. У вас салат одночасно буде ще й соковитим. Розподіляємо ось так от по поверхні. Трошечки-трошечки зверху знову таки майонезу. По колу ось так от раз. Зробили. Бачите, який конструктор? Робіть це родинно. Або якщо по-іншому у вас складається життя, на самоті, так себе можна розважити до того, як прийдуть гості. Або для себе. Чому б для себе не зробити таку смакоту? Заслужили, як то кажуть. Що, друзі, далі? Сулугуні. Сулугуні сир твердий. Зверху посипаємо, гарно, рясно. Люда сміється, дивись, просто дивиться на мене. Я не знаю, що смішного розказую.
Просто ти вже різні сценарії розказав святкування.
Ну так а що, неправда?
І, ну, правда, дуже правильно, правильно сказав.
Ну хтось з котиками відзначає, хтось з дітьми, хтось з бабусею, хтось з тітками, з дядьками, дідами, бабами, бабусями.
І тому завжди треба піднімати настрій собі або тим, хто поряд біля тебе. І це гарний привід і приклад.
Так, дивіться, далі яйце. Куди ж без яєць, друзі? Нікуди, життя не те. Так, сюди зверху накладаємо. Гарно, які ці яйця курячі гарно підварені з жовтком. А зверху, я б натер на крупній терці. Подивіться, гарно, гарно. Ну, віночок не віночок, а в принципі щось нагадує такий салат, а чи то мімоза, чи то у нас то шуба, хай відгадують гості. Але ми ж маємо зробити цю страву довершеною. Що зробить довершеною стравою? До речі, трошечки сольки зверху не завадить, трошки перчику не завадить. А тепер дивіться. Це буде уособлювати гілочки, смереки, ялинки, йолки. Або, наприклад, що там у нас ще є ялинкове? Піхти, хай буде піхта. Так, беремо ось так рясно салат, зелень. І кріп, і петрушка. Хочете, фантазуйте зі смаком. Кінза, обожнюю кінзу. Я б і додав і туди кінзи, і у нас би щось таке, знаєш, з фльором такого грузинського салату вийшло би. Ти ж кінзу обожнюєш після Грузії, після того, як ми з тобою приїхали.
Ой, дуже-дуже люблю кінзу.
Фанати просто такі страшенні фанати. Все, дивіться. А тепер ось яка кольорова магія. Рясно насипаємо зверху отого зелені цієї петрушки і кропу.
Фу, о, пахне, я вам скажу, просто пречудово. Дивіться, а? На типу віночок, та? Типу, ось таке. Так, а тепер кажуть, доставай банку. Ні, друзі, кілька моментів, а помідорки чері будуть уособлювати ялинкові іграшки. По колу. Люся, ти в захваті? Диви.
Я не можу відірватися.
Диви, як гарно! Бо це я вперше його роблю. Друзі, все багато страв, чи не всі, я роблю вперше в своєму житті. Так, не показую, тут ж трошки насмітив, ну, як у всіх вдома.
А ти сюди постав і буде красиво.
Я сюди ставлю, сюди ставлю. О, типу, це стіл зараз гості, туди-сюди. Так, дивіться, значить, що ми прибираємо перше? Банку чи форму? Так, наш адміністратор <laughs> перехрестилася.
Я думаю, що форму.
Мала, не переживай, Вікторія сюди.
Давай форму, напевно, ні?
Так, форму, да?
Давай спочатку форму.
Спочатку, отака пасочка у нас.
Обережно, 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 обережно.
А, ні, я трошечки отак от зроблю. Ну, ладно.
Ага.
Спокійно, знаєте, що трошечки висипалось.
Класно, красиво. О, а ти своїм боком розверни, Руслан.
Це, чекай, ні, чекай.
Своїм.
Це до питання, що треба все-таки втрамбовувати.
Звичайно.
Слухайте, не страшно. Я ж вам кажу, що повітряний був, не страшно.
Дивися, розверни, в тебе так красиво з того боку. Не чіпай.
У мене з того боку завжди красиво, тому я...
В тебе дуже, з того, якого не видно, дуже красиво.
Ага. У мене з того боку...
Який ти заховав. Ану відкрий його, покажи глядачам.
У мене, це знаєш, як на телебаченні кажуть, як це називається, сторона, як це називається, робоча.
Клас!
Робоча сторона нашого салату.
Робоча, покажи свою робочу сторону. А тепер банку давай.
Коротше, висновок. Треба трошечки втрамбовувати, щоб трималася форма.
Або більше соусу давай.
Ну, от вам і віночок.
О, супер! О, клас!
Щось там падає, отак от ручкою встромили, туди що трошечки по колу отак от зробили.
Фантастика! Дуже.
А тепер дивіться, ну чим вам не вінок, чим вам не торт, чим вам не салат одночасно.
Супер!
Будеш пробувати? Чи боїшся, що розвалиться, хай буде красиво стояти.
Хай буде красиво, добре.
Хай красиво стоїть, бо попробуєш, розвалиться. Спробуйте, не пошкодуєте, до столу.